Нагальні думки про україно-російську війну з іншого боку планети. Знаєте ви, що думають про війну України і Росії в Австралії? Пропоную невеличкий експеримент. Щоб дати самому відповідь на це питання, вийдіть на вулицю і запитайте у перших 10 чоловік, що вони знають про кількість існуючих на даний момент часу активних військових конфліктів у світі. Чи в якій країні світу було понад 100 тисяч жертв убитими в результаті бойових дій і лише за 2022 рік, окрім України? Як то кажуть, терзаєм смутними сумненнями, що хтось, як і я сам, якби не заліз в Google, дав би пряму та достовірну відповідь на це запитання. Запитання, яке здавалось би для когось простим, а для когось це питання життя і смерті. А відповідь, між іншим, є такою, що активних військових конфліктів, воєн чи просто бойових дій у світі на даний момент часу існує понад 3 десятка. Звісно, що не українського масштабу, але все ж, прямо зараз в М'янмі, Ефіопії чи Еритреї люди стріляють одне в одного, гинуть військові, цивільні, включно з жінками і дітьми. Але кому це цікаво, правда? Звісно, хтось скаже, навіщо мені чужа країна, коли у мене моя власна батьківщина у вогні. І це цілком логічна та очевидна і, відверто кажучи, природня відповідь. Все так, все вірно, бо у кожного ж болить своє, так? А якщо у кожного болить за своє, то цілком доречне наступне питання: чи є оце щось своє в Україні в пересічного американця, австралійця чи канадійця? Буду відвертий, я переконаний, що у переважної більшості іноземців немає. У них своя австралійська, американська чи канадійська хата з краю. І не потрібно розводити демагогію про геополітику, світовий устрій та порядок. Це все для пересічного обивателя. Проста людина живе простим життям, це факт. І таких людей дуже і дуже багато. Їх переважаюча більшість. Це для українців і таких, як ми, вихідців з України, день починається і закінчується новинами з фронту чи якогось там Рамштайну. А для інших це десь там, далеко, в іншому світі, у чийомусь іншому житті. І це потрібно розуміти без емоцій, нервів та стресу та інших морально-етичних реверансів. Життя цинічне і тому доволі прагматичне. А хтось скаже, що війна в Україні є найбільшою після Другої світової і порівнювати її з іншими конфліктами не варто та недоречно. І саме тому весь світ допомагає Україні, надає зброю, амуніцію, кошти, вводить санкції проти вщент здичавілих людиноподібних мавп з північних боліт і таке інше. І це теж так. Але, я сподіваюся, всі розуміють, що в реальному світі все визначає капітал. І люба війна, і україно-російська абсолютно не є виключенням. Це перш за все політичні, а відтак економічні інтереси.
Допомога будь-якій з воюючої сторони – це не що інше, як фінансова інвестиція. Зеленський в одному з своїх міжнародних виступів доречно та правильно і, головне, чесно сказав, що фінансова допомога Україні – це інвестиція. Але він був неправий, що це інвестиція у безпеку. Точніше, що це для всіх абсолютно інвестиція у безпеку, адже основні потенційні спонсори і так перебувають в повній і абсолютній безпеці. Не варто носити рожеві окуляри і думати, що права людини, чи гуманізм, чи навіть якісь там міжнародні угоди, Будапештський меморандум вам у поміч, чи ще якась подібна ефемерна нісенітниця керує тими, прости господи, але людьми, котрі тримають світові фінанси у своїх руках. Ні хоспіс для престарілих пердунів та їх коханок і коханців у вигляді збіговиська під назвою ООН, чи ще якесь пустодзвонне ПАРЄ, ОБСЄ, МАГАТЕ вже давно і нічого не вирішують, як самостійні і незалежні міжнародні інституції. Натомість всі геополітичні та економічні питання вирішують суто власники світового капіталу. А це цинічні, безпринципні, холоднокровні людожери, які будуть фінансувати хоч Бога, хоч чорта, хоч марсіан, якщо це принесе вигоду і примноження капіталів. Ця істина давно і всім відома. І навіть дідушка Карл Маркс в своєму «Капіталі» написав про цю істину, яка лунає десь так. При 100% прибутку капітал зневажає всі людські закони. При 300% немає такого злочину, на який він не ризикнув би навіть під страхом шибениці. Запам'ятайте ці відсотки, це важливо. Правда, цю істину папа Карло поцупив у англійського відомого публіциста та профспілкового діяча 19 століття Томаса Джозефа Даннінга, певно, теж будучи мотивованим суто меркантильними капіталістичними відсотками, але вже власної марксистської вигоди. Так от, до чого я веду? Всі ж пам'ятають, що ніхто не сподівався ні в США, ні в Німеччині, ні в Британії на те, що навесні 2022 року Україна вистоїть та почне виганяти оскаженілу худобину взад за поребрік. Тому і в перші дні війни мова про допомогу Заходом Україні не йшла ні про танки, ні про системи ПВО, ні про якесь інше більш-менш серйозне військове знаряддя. Бізнес чекав, бо не бачив можливостей для інвестицій і почав допомагати лише тоді, коли такі можливості з'явилися. Це вже історичний факт, який усім відомий. А яким чином вони ці можливості для інвестицій власне з'явилися? Що спонукало допомагати Україні ті ж самі США чи ту ж саму Австралію або Канаду? Не будьте наївними. Виключно можливість заробити. Для прикладу, якщо когось усувають з енергетичного ринку, то хтось заходить на його місце, правда?
Свято місце пусто не буває, це аксіома. Потрібно щодня заправляти машину, опалювати оселю, готувати їжу, одним словом споживати енергію, тобто енергоносії. А якщо перетасовка на енергетичному ринку, хай навіть і тимчасова, але все ж заганяє ціни на енергоносії до рекордних прибутків, то для власників нафтогазових корпорацій це клондайк. І тут згадуємо стимули 100 і 300% прибутків для капіталу з вище наведеною цитатою сера Томаса Джозефа Даннінга про те, що вже ні людські закони, ні мораль, ні навіть страх шибениці не діють. Те ж саме стосується і багатьох інших ліквідних та надприбуткових галузей світової економіки, звідки або вже викинули свинособачий анклав, або знаходяться в даному процесі. Цілком зрозуміло, що США, яке торгує нафтою і газом безпосередньо, саме або опосередковано через близькосхідних партнерів, також Британія, яка володіє або контролює цілий ряд нафтогазових гігантів, та навіть Австралія, в якої повно своїх власних енергоресурсів на експорт, зовсім не проти надати незначний відсоток від потенційних доходів у якості військової допомоги Україні. Як то кажуть, sorry Ukraine, nothing personal, just business. І які б там не були людські жертви та страждання серед українців, у грошових мішків є чітко розрахований бізнес-план – спонсорувати лише те, що приносить вигоду, із мінімальним необхідним рівнем. Сподіваюсь, що тепер усім зрозуміло, чому гер Шольц каже Україні, точніше казав, хай вам США дадуть танки. Тупо, бо Німеччина ні хрена на війні в Україні ще не заробила і навряд чи заробить. Німеччина взагалі боїться лише нової хвилі біженців з України. Якщо відверто, то німці взагалі потерпівші з одеського привозу, але то їх разом з Анжелочкою Меркель сімейні проблеми. Нефіг чого було злигуватись зі здичавілими та сідати на газовий орган країни вічної мерзлоти. Саме тому німці та інші віддалені від українських кордонів та реалій європейські партнери будуть надавати рівно стільки допомоги Україні, скільки буде необхідно, щоб не воювати самому або щоб фінанси на самостійне стримування рашистів не перевищили об'єми допомоги українцям, які виконують за них брудну роботу, і цей баланс чітко дотримується. Наголошую, тут не дружба народів і не пресловуті взаємодопомога чи взаємовиручка, а суто гроші, бабло, розрахунок, економічний зиск і все. Я не беру до уваги Польщу і Прибалтів, бо ці в одному човні з Україною, адже очевидно, що якщо впаде Україна, то і їм гаплик теж. Якщо хочеться інших прикладів, то подивіться на дружню, добру Туреччину, яка четвертує український експорт зернових певно суто гуманітарних та загальнолюдських цінностей. Тільки наївний дурень може сподіватися, що Ердоган переймається долею голодуючих Африки. А от накинути свій відсоток на ціну зерна, запорішать вопроси з кремлівським упирем, так це ж святое діло. Все вирішують гроші, банальне бабло.
Нафтогазопроводи «Дружба» та Уренгой-Помари-Ужгород, що між іншим пролягають територію України і зараз вправно і безперебійно працюють, незважаючи на війну та той факт, що вони напряму фінансують армію Запорєбріка. Якщо комусь цікаво, чи хтось хоче сказати «ви все врете», то поцікавтесь, чому в 1981 році адміністрація Рональда Рейгана ввела економічне ембарго на постачання високотехнологічної техніки для будівництва трубопроводу і які це мало наслідки для проекту. А головне питання, чому і кому це було вигідно. З того часу абсолютно нічого не змінилось, принаймні в кращу сторону для простої людини. Так от, повернемось до пересічного заокеанського споживача. Вони, умовний Джон чи Мері, дивляться телевізор, і там їм локальний пропагандон завзято вливає інфопомиї прямо в наївні мізки, що на нашому місцевому діалекті зветься brainwashing. Він розповідає, що ціна на пальне виросла через війну в Україні, і ми всі, весь мудрий австралійський, американський чи британський нарід, як один повинен стати на бік добра та справедливості та зрозуміти, що ми платимо цю ціну за власну безпеку. І Джон та Мері, які не звикли задавати собі зайві питання, бо задавати питання це у наш час стало не по-модньому, та й взагалі навіщо потрібно самому мислити, бо то ж є енергозатратним процесом, навіщо ротом говорити і, не дай Боже, ще якісь органи задіяти в організмі для того, щоб зробити власну думку. Тому краще, покірно схиливши голову, вони йдуть і купують пальне за майже подвійну ціну. Когнітивна функція заблокована. Процес мислення не застосовується для формування та задавання собі чи комусь питань та подальшого осмислення відповідей на них. От для прикладу, яким боком ціна на енергоносії виросла в Австралії, якщо тут видобуваються власні нафта і газ? А якщо ще й взяти до уваги, що Лаптістан має верхні граничні цінові обмеження на нафту нижче ринкових світових цін, то загалом пальне у нас мали б ледь не дарма роздавати, але для цього ж потрібно думати. А думати навіщо? Є ж телевізор. Там відповідь на всі питання від вакцинації від смертельного вірусу вбивці, кліматично-клімаксичних змін і аж до війни в Україні. Але нагадаю, що телевізор то є така штука, котра завтра може сказати все, що завгодно, і Джон та Мері, отримавши черговий наратив, побіжать за 6-м чи 23-м бустером, або почнуть їсти павуків з цвіркунами замість справжнього м'яса, або, отримавши чергову порцію ще тепленьких інфопомий, скажуть: ми задовбались страждати через війну за тридев'ять земель і доколі. На місцевому enough is enough, доста помагати Україні. Все залежить від святого телебачення і преподобних власників телеканалів. А хто у нас власники телекомпаній? Правильно, ті ж самі, що і кругом, що і у всьому світі.
Інша сторона медалі ще в тому, що з часом та закінченням фінансів Джон та Мері почнуть потрапляти у безвихідь, тобто у ситуацію, коли холодильник в ході важких і кровопролитних боїв впевнено почне перемагати телевізор, і тоді вони таки почнуть задавати незручні питання і не лише до програвшого холодильнику телевізора, а до конкретно обраних політиків, і тоді це все точно стане не на користь України. Точніше, може стати. Я сподіваюся і впевнений, що цього не буде. Бо, як я згадував вище, нічого свого ні Джон, ні Мері Україні не мають. І до того ж, Мері навіть не знає, де знайти Україну на карті. А Джон хоч і знає географію і може знайти Україну на мапі, але, сука, хоче жерти, і для нього економіка на даному життєвому етапі є важливішим предметом, ніж знання географії. Це до чого я говорю? Щоб той, хто має розум, вбив собі в голову просту ідею. Якщо завтра війна стане нерентабельна, то допомога припиниться того ж дня. Спрогнозувати цю ситуацію нам, смертним, неможливо, варіантів може бути безліч. Скажімо, якщо узкоязичні власники нафтогазових дірок в Лаптістані завтра скажуть умовно British Petroleum: "OK, guys, game over, you won", мол, ми здаємось, забирайте до біса чи к чертям все, дайте нам частину наших лярдів, то інтерес до України у буржуїнів пропаде швидше, ніж він пропав до афганців, які чіплялись за колеса злітаючих з американської бази в Кабулі військово-транспортних літаків. Сподіваюсь, кожен пам'ятає цей епічний сюжет з репертуару, так сказать, дружби американського і афганського народів у всій красі. Прецедентів таких у світовій історії є і не один, і не 10, і навіть не 100. Хоча може бути і зворотній варіант, я сподіваюся, що він таки буде, що умовний Shell чи British Petroleum не захоче розмовляти з свинособачими олігархами, не захотять кремляді ділитись їхніми ж чесно нацупленими лярдами, і тоді Україну засиплять і Абрамсами, і F-16, чи навіть F-35 під саму зав'язку. Звісно, це все гадання на каві. Я так собі думаю, що зараз англосаксонська бухгалтерія прораховує всі можливі варіанти і вирішує, кого, як і коли множити на нуль. Що, на мою думку, важливо для даної ситуації з боку України. Це однозначно перемоги на фронті. На мою скромну думку, це є вкрай необхідно, щоб схилити заокеанську бухгалтерію на свій бік. Щоб ці ходячі грошові шлунки зрозуміли, що інвестиція в Україну – це правильна і вигодна інвестиція. Я вважаю, що перемоги на полі бою – це єдиний актив, яким Україна може змінити ситуацію на свою користь. Інша справа, чи ця ситуація вартує людських життів, при тому кращих життів, кращих українців. Це палка з двома кінцями або замкнуте коло. Бо щоб було менше жертв, потрібно більше зброї, військової техніки, між іншим сучасної військової техніки. А щоб було рішення постачати більше правильної і необхідної зброї, потрібні перемоги, а значить більше жертв.
В цій ситуації персонально я і моя родина, будучи хоч і громадянами іншої держави, але пам'ятає, звідки ми родом, що ми з України, тому тупо розповідає місцевим Джон та Мері, що їм потрібно терпіти і бути за Україну всіма чотирма руками і ногами та іншими органами. Бо якщо Китай побачить, що дали ковтнути Україну, то після Тайваню чи інших цікавих територій Австралія буде наступним ласим шматком, враховуючи її надзвичайні природні ресурси і мізерне населення. Але наші медійні та комунікаційні спроможності – це капля в морі, десятитисячна доля відсотку суспільної думки, на яку ми можемо вплинути. Та й то, це я точно ще себе переоцінив. Ібо чоловік слаб, і пан Лобановський у свій час казав «счёт на табло», як і ціна на пальне, і цей счёт на табло наразі не на користь України, бо опосередковано вона без вини винувата, тому рано чи пізно аргументи на місцевих аборигенів в силу ефекту холодильника діяти перестануть. Тому я, як отой собака, розумію і Шольца, і Дуду, і Зеленського, але сказати нічого не можу. Лише записати це відео, а раптом. Між іншим, сьогодні День Австралії, з чим я вітаю австралійців і саму Австралію. А так, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. І да, це моя власна думка, я можу помилятися, ну хай вона буде, бо люба думка має місце. І побачимося.